Шановні колеги, усім добрий день. Традиційно хочеться розпочати прес-конференцію після матчу з привітати наших вболівальників із перемогою. І вашій увазі коментар стосовно сьогоднішнього матчу головного тренера київського «Динамо» Олександра Володимировича Шовковського. Після чого переходимо до запитань.
Доброго дня, вітаю всіх уболівальників київського «Динамо» з перемогою. Дякую нашим Збройним силам, дякую нашим захисникам і захисницям за можливість проводити ці матчі і грати в українській прем'єр-лізі. Ми готувалися до цієї гри, розуміючи, що наш суперник зробить певні висновки від першого матчу, який ми провели не так давно, де вони на останніх хвилинах вирвали нічию. Розуміли, що буде непростий поєдинок, тому що команда буде захищатися і шукати свій шанс в контратаках. Не все нам вдалося в першому таймі, але ми розуміли, що після забитого голу буде трішечки нам легше грати. В принципі, так воно сталося. На жаль, в цьому, в цій грі не змогли, не могли приймати участь декілька наших гравців із-за дискваліфікації. Ну, у нас певна обойма є, і ми готуємося і за дискваліфікації, і е, знов-таки е, Біловар, Супряга, на жаль, так само вилетіли із-за хвороби.
Переходимо до запитань. Перед тим, як ви ставите запитання, будь ласка, представляйтеся, ім'я, прізвище та видання. Будь ласка, хто перший? Микола Несенюк, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, що, що таке за вірус в команді ходить, що по черзі хворіють? Коли він закінчиться? Вам що лікарі кажуть з цього приводу?
Е, ви знаєте, я так само незадоволений і е, збентежений цим, але і, і президент наш перехворів, і е, представники тренерського штабу так само трішечки були не в самому кращому стані. Сподіваємося, що це вже останні такі агонія цього вірусу. І що лікарі? Ми проводимо всі необхідні медичні заклади для того, щоб, скажімо так, імунну систему підтримувати, але це, це, на жаль, ситуація така, яка проконтролювати складно.
Наступне запитання, будь ласка. Дмитро Ільченко, будь ласка.
Олександр Володимирович, як ви прокоментуєте гру Матвія Пономаренка?
Ви знаєте, я не буду коментувати гру Матвія Пономаренка. Я хочу сказати, що в нього є певні задатки, які він має які він, він має зробити все можливе для того, щоб вирости в повноцінного гравця. Але на сьогоднішній день йому треба ще багато, багато, дуже багато працювати в тактичному, в психологічному, в першу чергу, плані, тому що грати в, на Ю, рівні Ю дев'ятнадцять і грати в першій команді в, в українській прем'єр-лізі – це зовсім інші рівні. Тому і психологічне навантаження велике, і він буде, він ще з цим не стикнувся, але він має розуміти, що кому дається багато, з того і будуть питати дуже багато. І в цьому плані витримати психологічне навантаження не кожен гравець може. Тому треба поступово, потроху вивчати, навчати, підказувати. А так само треба, як казав ще Валерій Васильович Лобановський, до таланта треба додавати дев'яносто п'ять відсотків працелюбності і роботи над собою, над своїми якостями. Буде працювати, буде розуміти, що йому треба робити. Я завжди кажу своїм гравцям про те, що ви не маєте дивитися, куди ви дійшли, де ви зараз знаходитесь. Ви маєте розуміти, що ви для цього робили до цього. І відслідковувати виключно вашу роботу, виключно які сили, затрати, які ви зробили для того, щоб дістатися цієї точки, де ви зараз знаходитесь. Тоді ви будете прогресувати кожен день. Не треба зациклюватись на тому, що ви е, досягли, чого здобули, скільки титулів виграли, чи скільки голів забили. В першу чергу ви маєте розуміти, що ви маєте рости разом з командою і свої амбіції, свої інтереси ставити нижче інтересів команди. Безумовно, ви маєте розвиватися, ви маєте особистісно розвиватися, але розвиватися треба разом з командою, в якій ви граєте, і віддавати все тоді. І я думаю, що особисто і як гравець, і як людина будуть хлопці ставати краще і підніматися, і далі виходити, грати не тільки в чемпіонаті України, а й на міжнародному рівні, на самому високому.
Чи є ще запитання? Що ж, усім дякуємо.
Так, дякую, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава!